Переходимо до другого питання. Про прогноз бюджету Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Тоже доповідач Світлана Ярославівна, будь ласка.
Прогноз бюджету Новобузької міської територіальної громади розроблено відповідно до статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу України та ґрунтується на положеннях Податкового та Бюджетного кодексів України. Показники прогнозу сформовано на підставі положень бюджетної декларації на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, яка схвалена постановою Кабінету міністрів. Пріоритетні напрямки бюджетної політики ґрунтуються на ключових завданнях, спрямованих на європейську інтеграцію України. Впровадження середньострокового планування в Україні відіграє ключову роль у забезпеченні стабільності та передбачуваності державної та місцевої фінансової політики. У дві тисячі двадцять першому році ми приймали прогноз на двадцять другий — двадцять четвертий роки, але введення військового стану в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України призвело до неможливості розроблення реалістичних прогнозів економічного і соціального розвитку країни та як наслідок бюджетних показників на середньостроковий період. Тому до бюджетного законодавства було внесено ряд змін у березні дві тисячі двадцять другого року, зокрема призупинено дію статті сімдесят п'ять один Кодексу та пов'язані з нею норм-, норми щодо прогнозу, прогнозів місцевих бюджетів. Відповідно, прогноз бюджету громади як документ середньострокового бюджетного планування у дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому роках не складався, не схвалювався виконавчим комітетом Ради та не подавався до Ради. Його відновлення з двадцять, дві тисячі двадцять п'ятого року відповідатиме зобов'язанням України перед міжнародними партнерами і є важливим кроком до зміцнення фінансової дисципліни та підвищенням передбачуваності фінансової політики. Прогноз є стратегічним документом планування показників бюджету Новобузької громади на середньостроковий період, і він є основою для складання проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Метою прогнозу є забезпечення прозорості, передбачуваності та послідовності бюджетної політики на рівні громади, зокрема шляхом ефективного планування та використання бюджетних коштів, серед яких, зокрема, є надання якісних публічних послуг. Ефе-, для ефективного управління змінами та своєчасного реагування на них передбачено два сценарії розвитку подій в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Можливе покращення безпекової ситуації з двадцять шостого року та продовження повномасштабної війни. Перший сцен-, перший сценарій базовий заснований на показниках макропрогнозу економічного і соціального розвитку України на наступні три роки. Згідно з другим сценарієм, альтернативним, передбачено більш тривалі строки військових дій з відповідними наслідками для економіки. Цей сценарій передбачає уповільнення темпів економічного зростання в дві тисячі двадцять шостому році до дві, два і чотири відсотка з подальшим більш пригніченим економічним відновленням в двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Це перебуватиме, це потребуватиме перегляду видатків сектору безпеки і оборони, що дасть змогу Збройним силам та іншим військовим формуванням забезпечити захист української землі та її народу.
Альтернативний сценарій передбачає проведення аналізу видаткової частини з метою визначення її актуальності і пріоритетності. Видатки, які є неактуальними або непріоритетними під час розгортання альтернативного сценарію, мають бути скорочені, а вивільнений ресурс буде спрямований на фінансування заходів сектору безпеки і оборони. Вибір одного з сценаріїв буде зроблено під час формування та прийняття державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Декілька слів хочу сказати щодо показників населення громади. Загальна динаміка показників населення до повномасштабного вторгнення мала сталу негативну тенденцію. На ч-, на даний час демографічна ситуація говорить про подальше скорочення чисельності. Так, станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять першого, двадцять другого року населення громади становило вісімнадцять тисяч сімдесят вісім мешканців, це да-, дані Держстату, з яких ве-, чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві особи проживали в місті Новий Буг, а три тисячі двісті дев'яносто шість жителі сіл громади. За інформацією Державної міграційної служби України, кількість осіб, які зареєстрували своє місце проживання на території громади станом на перше нуль четверте, становить шістнадцять тисяч двісті сімдесят вісім осіб. Показники населення громади – це є певний чинник для обрахунку трансфертів з державного бюджету, які також врахо-, враховано при прогнозуванні. Е, Прогноз доходів бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки розроблений на підставі ді-, е, дієвих бюджетного та податкового кодексів України з урахуванням наявних статистичних показників, які використовуються при розрахунку надходжень податків та зборів, е, подат-, фактичного виконання дохідної частини бюджету за результатами дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, очікуваного виконання до кінця поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. При-, е, призупинення з дві тисячі двадцять шостого року дії, дії тимчасової норми щодо підвищеного нормативу зарахування податку на доходи фізичних осіб до бюджету, до місцевих бюджетів. Вилучення як виняток з положень пункту один статті шістдесят чотири Бюджетного кодексу України та застосування нормативу зарахування податку на доходи фізичних осіб від грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат військовослужбовцям, поліцейським та особам рядового начальницького складу на період дві тисячі двадцять шостого року до державного бюджету. А починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року відновлення норм Бюджетного кодексу України та зарахування до місцевих бюджет, до, до, та дорахування до місцевих бюджетів. Збільшення розміру мінімальної заробітної плати та посадового окладу працівникам першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Використання чинних ставок оподаткування щодо податку на доходи з фізичних осіб. Збалансованості показників з урахуванням прогнозних показників індексу споживчих цін.
Соціальні стандарти бюджетної декларації на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки такі: розміри мінімальної зарплат-, заробітної плати з першого січня двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири, з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. В дві тисячі двадцять шостому — двадцять восьмому роках розмір прожиткового мінімуму враховано з, розраховано з урахуванням підвищення темпами індексу споживчих цін до відповідного року та становитиме: дві тисячі двадцять шостий рік три тисячі сто сімдесят одна тисяча гривень, дві тисячі двадцять сьомий три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень, дві тисячі двадцять восьмий три тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Підсумовуючи, скажу, що в структурі доходів громади в прогнозованому періоді частка податкових та неподаткових надходжень становить, становить майже шістдесят п'ять відсотків, а міжбюджетні трансферти тридцять п'ять відсотків. Найбільшу питому вагу в структурі доходів грають наступні податки. Податок з доходів фізичних осіб є вагомим джерелом надходжень громади. Єдиний податок в структурі надходжень громади становить в дві тисячі двадцять шостому році двадцять сім і два відсотки. Враховано пок-, прогнозні показники збору мінімального податкового забезп-, зобов'язання, сплата якого передбачена податковим кодексом з дві тисячі двадцять третього року, на який поклик-, який, та який покликаний зменшити втрати місцевих бюджетів через ухилення від оподаткування аграрної діяльності платників. Також плата за землю. При прогнозуванні інших платежів дохідної частини бюджету взято до уваги статистичні показники, наявні пропозиції органів, що контролюють сприяння надходжень податків та зборів до місцевих бюджетів. Значну частину дохідної частини бюджету громади займають тра-, трансферти. Загальний обсяг трансфертів до бюджету складає в дві тисячі двадцять шостому році сімдесят п'ять мільйонів, у дві тисячі двадцять сьомому року вісімдесят мільйонів, у дві тисячі двадцять восьмому сто один мільйон гривень. Прогноз частки трансфертів з державного бюджету місцевих бюджетів в загальному обсязі фінансового ресурсу місцевих бюджетів становить в дві тисячі двадцять шостому році тридцять чотири і сім відсотків, в дві тисячі двадцять сьомому тридцять чотири і вісім відсотків, в дві тисячі двадцять восьмому тридцять вісім і вісім відсотків. Формування розрахункових показників бюджету громади на середньостроковий період здійснення в умовах введеного воєнного стану. В цілому в прогнозі бюджету громади збережено принцип соціальної спрямованості бюджету. Фінансові ресурси бюджету спрямовуються в першу чергу на забезпечення видатків на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених чинним законодавством умов оплати праці, На організацію і підтримку благоустрою населених пунктів міської громади, інші поточні видатки на утримання закладів соціально-культурної сфери та органів місцевого самоврядування обраховано з урахуванням індексу споживчих цін, визначених бюджетною декларацією. В складі призначень по галузям бюджету громади враховано видатки і на міські цільові програми, які прийняті міською радою. Видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв збережено на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року і очікується від головних розпорядників коштів вжиття дієвих заходів зі зменшення та раціонального використання енергоресурсів. Відповідно до частини третьої статті сімдесят п'ять два Бюджетного кодексу, кошти, передбачені на реалізацію публічних інвестицій на середньостроковий період з урахуванням стратегії розвитку громади та пріоритетності галузей, зокрема за діючими інвестиційними проектами та програмами публічних інвестицій. Обсяг публічних інвестицій на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проектів становлять на дві тисячі двадцять шостий рік сто шістнадцять мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, в дві тисячі двадцять сьомому двадцять три мільйони тисяч, двадцять три мільйони гривень, в дві тисячі двадцять восьмому тридцять дев'ять мільйонів гривень. В структурі граничних показників видатків питома вага видатків за галузями становить освіта п'ятдесят відсотків з урахуванням коштів освітньої субвенції, житлово-комунальне господарство дев'ятнадцять цілих сім відсотків, соціальний захист та соціальне забезпечення шість цілих два відсотка, культура і мистецтво п'ять цілих чотири відсотка, охорона здоров'я чотири цілих сім відсотка, фізична культура і спорт один цілих дев'ять відсотків. Отже, розрахунковий прогнозний обсяг видатків бюджету в розрізі галузі громади проведено, виходячи з наявної мережі бюджетних установ станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, дієвих програм громади та забезпечує базову потребу головних розпорядників коштів у призначеннях з врахуванням подання ними послуг, визначення галузевими наказами. Все, я...
У вас все?
Да.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб питань немає, хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти?